Підготовка підприємств критичної інфраструктури до опалювального сезону на наступний рік. Цю тему обговорили на засіданні постійної комісії з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. Зокрема, депутати заслухали перелік робіт, запланованих на літо, розповіла заступник голови Полтавської облради Лілія Руроєва.
Керівники цих підприємств сьогодні доповідали про стан робот, які заплановані протягом літнього періоду для підготовки і входу в зимовий опалювальний сезон. А це будуть поточні ремонти деяких там станцій, і підвищувальних, і інших, підготовка технічного оснащення для того, щоб ми вдало пережили майбутній зимовий період.
Також обговорили план роботи постійної комісії облради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр на дві тисячі двадцять четвертий рік, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
В цьому сенсі посилюється співпраця з певними державними органами, з певними державними інспекціями, наприклад, екологічною інспекцією, і е, обговорили питання створення більш сприятливих умов для роботи комунальних підприємств, для бізнесу, тому що ну, в умовах війни сьогодні запит на створення умов соціального діалогу, соціального контакту саме без ну, зайвих адміністративних, бюрократичних питань, для того, щоб ну, більш сприятливі умови для роботи і комунальної сфери, і бізнес-сфери, і державних підприємств. Тому от в планах на рік, я думаю, що от закладено вже трошки нові підходи до роботи з підприємствами, які сплачують ренту, ну і так далі.
Нагадаємо, пленарне засідання тридцять першої сесії Полтавської облради восьмого скликання відбудеться двадцять шостого квітня.